В сьогоднішньому відео я розповім, хочу розповісти вам про одну програму, що програма являється, являє собою менеджер буферу обміну. Що це таке, я думаю, ви знаєте. А якщо не знаєте, то я поясню. Це програма, яка дозволяє нам працювати з кількома фрагментами текстів і зображень одночасно. Тобто в стандартний буфер обміну ми можемо вставити е, тільки одне, е, один якийсь елемент певний, а потім, е, якщо ми вже захочемо скопіювати інший елемент, то попередній елемент затирається. А ця програма дозволяє зберегти всі фрагменти, які ви копіюєте в буфер обміну, і потім їх е, по черзі вставляти. Це дуже зручно. І хто не знає, скажу, що в Windows десять є е, стандартний розширений буфер обміну, але, як на мене, він не дуже зручний, тому я знайшов альтернативу у вигляді, вигляді цієї програми і хотів би вам її показати. Е, але проблема в тому, що установка цієї програми трішки складна. Для її роботи потрібно аж два додаткових компоненти. Я вже, звичайно, постарався за вас. Я познаходив ці компоненти, запакував їх в архів, який я залишу на сайті. Посилання на сайт буде в шапці каналу. І я спеціально, якщо ви бачите, вимкнув інтернет, для того, щоб показати вам, що всі ці програми працюють, тобто встановлюються автономно. І для встановлення вже самої програми інтернет не потрібен. Відкриваємо папку. Е, значення ось цих двох елементів, їхнє призначення, я вам потім поясню. Для початку нам потрібен ось цей файл. Ми його запускаємо. Ще раз нагадаю, інтернет в мене вимкнуто. Я, звичайно, на монтажі, можливо, виріжу трохи цього процесу, тому що він дуже довгий. Завершився. Тепер нам потрібно встановити ще одну програму.
Тут все просто. Просто натискаємо, запускаємо інсталятор, натискаємо Install. Я, звичайно, на монтажі і трошки цього процесу також виріжу. Процес, ми, як бачимо, теж завершився. Натискаємо Закрити. І, власне кажучи, можна переходити до встановлення самої програми, заради якої весь цей е, кіпіш, можна так сказати, і затів-, і затівався. Поки програма буде встановлюватися, я хочу е, вибачитися перед вами за те, що відео на каналі е, певний період не виходили. Чесно скажу, не було ідей, не було натхнення, але тепер з'явились ідеї, з'явилось натхнення, і я постараюсь е, випускати від-, відео частіше. Звичайно, обираємо українську мову, натискаємо ОК. Приймаємо уго-, е, ліцензійну угоду. І тут увага! Програма е, взагалі-то платна, але е, є в неї і безплатний функціонал, який достатньо широкий. Я користуюсь безкоштовною версією. Але тут е, в меню вибору версій немає безкоштовної версії. Я вам покажу, як перетворити платну версію на безплатну вже після встановлення. А зараз ми обираємо верхній пункт, ось цей. Натискаємо «Встановити». Встановлення програми пройшло швидко. Заходимо в пуск, знаходимо програму і відкриваємо її налаштування.
Для того, щоб її зробити безкоштовною, дану програму, ми переходимо в пункт ліцензійний ключ і натискаємо перейти на безкоштовну версію. Нам видається попередження. Ми натискаємо так. Як бачимо, ліцензійний ключ пропав. Натискаємо застосувати. Нам виходить повідомлення, що ліцензія замінена на безкоштовну версію. І тут з'явилось повідомлення про те, що версія безкоштовна. Звичайно, тут ще можна чисто теоретично поновлювати платну ліцензію безкоштовно кожного місяця, але я цим не користуюсь, тому не знаю, чи це працює. Натискаємо Застосувати і ОК. Тепер знову заходимо в пуск, відкриваємо налаштування програми. Налаштувань дуже багато. І саме тому, саме для цього нам потрібні оті два файла, які були в архіві. Справа в тому, що це для тих, хто не хоче морочитися з налаштуванням програми. Е, я поклав в архів файл налаштувань, е, які е, використовуються в мене на основному комп'ютері. Е, е, файл абсолютно безпечний. Можете мені повірити. Ну, а якщо не хочете е, користуватися моїми налаштуваннями, то е, просто можете налаштувати самі, але я вам покажу, як відновити налаштування з файлу. Ми натискаємо ось цей значок.
Переходимо на робочий стіл, переходимо в архів, вірніше в папку. І тут нам вибиває лише один файл, файл змін до реєстру, в якому, власне кажучи, і містяться оці налаштування. Ми його обираємо. Нам вискакує повідомлення про те, що відновлення налаштувань може бути небезпечним, про те, що не рекомендовано відновлювати налаштування, які створювали не ви особисто. Але, повторюсь, ці налаштування абсолютно безпечні, і якщо ви мені не вірите, можете налаштувати самостійно. Але знову ж таки повторюсь, налаштування абсолютно безпечні, можете мені повірити. Тому натискаємо ОК. Чекаємо. На це повідомлення ми уваги не звертаємо. Натискаємо ОК. І бачимо повідомлення про те, що налаштування успішно відновлені. Закриваємо цей, це вікно, це повідомлення. Обов'язково потрібно перевірити файл ключа, чи не став ключ назад. Таке може бути. В такому випадку нам потрібно повторити процедуру скидання ключа. В моєму випадку все нормально, ліцензія залишилась безкоштовною. Я натискаю «Застосувати». Входимо в історію. І натискаємо ось тут, де папка бази даних, натискаємо «Умовчування». Ось. Тепер усе нормально. Е, налаштування наші вже встали. Програма закрилася нормально. Тепер для того, щоб повноцінно користуватися програмою, комп'ютер необхідно перезавантажити. Перезавантаження комп'ютера ми можемо користуватися програмою. В тих налаштуваннях, які ми відновили, налаштовано, що програма відкривається сполученням клавіш Alt-пробіл. Я натискаю ці дві клавіші, програма відкривається. Зараз вона пуста, оскільки буфер обміну також порожній. Ми її закриваємо. Я створю тут текстовий документ.
Напишу в цьому документі будь-що. Ось таку абракадабру. Тепер я її виділяю, натискаю меню і натискаю копіювати. Тепер ми можемо нажати ще раз Alt пробіл. І, як ми бачимо, скопійований текст з'явився у нас в даному буфері обміну. В цього буфера обміну дуже багато фішок, але я користуюсь тільки одною з них. Тут можна створювати шаблони тексту, який буде зберігатися в самому буфері обміну і не буде очищуватися. Тобто можна закріплювати фрагменти тексту, щоб вони з буферу обміну не очищалися. Але якщо ми хочемо закріпити цей текст, ми можемо натиснути на ньому меню і обрати «Закріпити». І ось тепер зверху переходимо на вкладку «Закріплені». І ось тепер е, цей файл, верніше цей текст у нас тут залишився. Вона вміщає у себе, в налаштуваннях виставлено, що вона може зберігати до ста елементів. Тобто, якщо елементів історії більше ста, то попередні елементи, які були скопійовані най, е, найраніше, вони якби затираються, а залишаються тільки ті, які ви скопіювали найсвіжіші. Точно з таким, точно за таким самим принципом в дану програму можна поміщати, ну, вони автоматично поміщаються в дану програму, як тільки ви їх скопіюєте, і зображення, і будь-які файли, і взагалі будь-що, що ви поміщаєте в буфер обміну, потрапляє в дану програму. Виняток становлять тільки паролі, які в дану програму не попадають. Якщо ви їх скопіювали з якоїсь програми типу KeePass, е, на яку в мене вже був огляд на каналі, е, якщо ви їх скопіювали з цієї програми, то е, дані паролі е, в, В ось цю історію не попадають. Ось така програма, ось такий відеоогляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.